Привіт усім! В ефірі Радіо Лад, програма «Учнівське розмаїття». З вами Алла Бобрик, звукорежисер Вікторія Кидалюк. Українська література багата людьми, які у творчість вкладали своє серце. Наші митці відомі не лише в Україні, а й за кордоном. Багато з них мали нелегкі долі, та все ж вони любили свою батьківщину і дарували людям свою любов через твори та вірші. У сьогоднішній програмі ви дізнаєтеся про одного із українських письменників Володимира Гжицького. Факти із біографії розповість бібліотекар відділу абонементу Надія Белінська.
15 жовтня цього року минає 120 років від дня народження Володимира Гжицького, українського письменника нашого краю. Народився Володимир Зенонович Гжицький в родині сільського вчителя в селі Острівці Теребовлянського району на Тернопільщині. Багато чого змінилося, але осінь споконвіку приходить до людей бабиним літом, і поля пахнуть печеною картоплею, калина дихає ранковими холодками, горіхи лущаться, шерхостить соняшникове листя та переспілі кружила соняхів, туго набиті зернятами. Така вона земля, що родить хліб і сонях, камінь і деревину, земля, яка подарувала талант зачаровувати людські серця письменнику Володимиру Гжицькому. Згодом Володимир Гжицький навчається в Тернопільській гімназії, єдиній на ті часи українській школі в окрузі. Навчання в гімназії затяглося до 1917 року. Війна 1914-го перервала навчання. Коли він навчався в 4 класі, одного дня дійшла чутка, що до Тернополя приїжджає геніальний каменяр, який читатиме свою поему «Мойсей». Так, початок життєвого і творчого шляху Гжицького був осяяним генієм Івана Франка. На формування літературного дару юного гімназиста мали великий вплив Шевченко, Стефаник, Коцюбинський, Олесь. Навіть на схилі літ він вражав блискучими знаннями рідної та світової літератури, читав і вчився все своє свідоме життя. В 1918 році його було мобілізовано до австрійської армії, а коли Австро-Угорщина розпалася, він став офіцером Української Галицької армії УГА. В 1919 році Володимир Гжицький потрапляє в Харків, де він закінчує вимріяний з юнацьких літ Інститут сільського господарства і лісництва. В Харкові починається його літературна діяльність. У 1924 році вийшла з друку збірка поезій «Трембітні тони», що залишилася єдиною з цього жанру. А в 1928 році вийшла друком повість «Муца». Володимир Гжицький був небайдужим і до театральних справ, де дебютував з успіхом кількома драмами. У 1931 році мала успіх п'єса «Наступ». У 1929 році вийшов роман Гжицького «Чорне озеро». Остаточна редакція роману здійснена в 1956 році. У романі «Чорне озеро» багата і своєрідна палітра художніх засобів.
Тут і чудові пейзажні картини, що творять широке тло для зображення життя, підкреслюють настрій та психологічний стан героїв, майстерне ведення діалогів, просторих, філософських, насичених, що виявляють інтелектуальний рівень тих чи інших персонажів. Тут фольклорні елементи в мові, які створюють колорит часу, побуту і звичаїв. 7 грудня 1933 року в Харківському облуправлінні держбезпеки був виписаний ордер номер 32 на арешт Володимира Гжицького. У постанові на арешт йому інкримінувалася приналежність до контрреволюційної організації «Українська військова організація» та участь у терористичній діяльності. 1 січня 1934 року на черговому допиті Гжицький змушений був визнати, що належав до Української військової організації. З осені 1930 року входив до складу Харківської групи під керівництвом Пилипенка. До того ж осередку нібито належав і Андрій Головко. У обвинувальному висновку оперуповноважений Грушевський і начальник секретно-політичного відділу пропонували ув'язнити його на 5 років у виправно-трудових таборах. Роман «Чорне озеро» ліг на терези, коли трійка вирішувала його долю, ліг разом з біографічними даними письменника, походження з Галичини, участь в українській галицькій армії. Судова трійка при колегії Державної прокуратури України протоколом від 23 лютого 1934 року постановила Гжицького Володимира Зеноновича заслати до виправно-трудового табору терміном на 10 років. Відбував заслання письменник у Республіці Комі 1946 року. Спеціальним табірним судом був знову засуджений на 4 роки ув'язнення. Але після відбуття цього покарання Володимир Гжицький лишився ставром контрреволюціонера, а тому міг влаштуватися до праці лише в обмежених регіонах країни. Після смерті Сталіна засланець Гжицький звернувся до Ради міністрів СССР з проханням переглянути його справу. І 17 травня 1954 року старший слідчий КДБ Гребньов, вивчивши її матеріали, дійшов висновку: заяву про перегляд справи залишити без задоволення. Після звільнення Гжицький повертається на Західну Україну. Другим твором Володимира Гжицького є роман «Опришки та Кармелюк», над яким письменник почав працювати ще в 30-х роках, а завершив його у 1962 році. У «Опришках» ніби чути народну оповідь, пронизану тоном пісень та легенд. У 1957-1962 роках виходить роман «У світ широкий і великі надії». Роман «Ніч і день» друкується в журналі «Жовтень» у 1965 році. У цьому романі розповідається про те, що пережив наш народ, ставши жертвою сталінізму і чудом залишився живим. В образах героїв ціла смуга життя західноукраїнства та його прогресивної частини інтелігенції, відтворені картини і долі типових суспільних явищ і подій.
І ще одна маловідома грань таланту Гжицького – прекрасний знавець кількох слов'янських мов. Це давало йому змогу перекладати романи і повісті Болеслава Пруса, Юліуша Словацького, Адама Міцкевича. Коли думаєш про творчість Володимира Гжицького, на згадку частіше приходить західноподільський краєвид, у якому погляд обіймає пощерблені мури давньої фортеці і мальовничі береги Серету, і добре загосподарьовані лани, і срібну нитку бабиного літа. Помер Володимир Гжицький 19 грудня 1973 року у Львові, похований на Личаківському кладовищі. В селі Острівці на Теребовлянщині в загальноосвітній школі відкрито кімнату-музей. На батьківській хаті встановлено меморіальну таблицю на честь братів Гжицьких. Доля талановитого українського письменника, драматурга, перекладача Володимира Гжицького, одного з уцілілих представників розстріляного відродження 30-х років, могла б стати показовим прикладом для осмислення і підтвердження золотої Шевченкової максими «Раз добром нагріте серце, вік не прохолоне». У фондах Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки представлені такі твори: Оповідання «Помста» 1960 рік видання, Пролог до осені 1978 рік видання, Лось 1966 рік, Роман «У світ широкий» 1960 рік, Чорне озеро 1961 та 1965 року видання, твори у двох томах 1974 року видання, роман «Великі надії» у двох книгах 1963 рік та 1966 рік видання, а також є чимало критичних матеріалів у журналах «Слово і час», «Дзвін» та «Українська літературна газета». Запрошуємо всіх бажаючих відвідати нашу бібліотеку.